Європейська практика по-українськи – оформлення Д Т П без виклику ДАІ. В Україні це можливо, проте не кожен знає про особливості документування під час аварії. У Державтоінспекції вирішили нагадати водіям, що в нашій країні вже кілька років діє міжнародна практика оформлення Д Т П без участі ДАІ – Європротокол.
Это бланк унифицированный, который по всей Европе, единого образца практически, который при заполнении участниками происшествия э, на месте Д Т П э, по обоюдному согласию является основанием для выплаты страхового возмещения.
Ідея оформити несерйозну аварію без виклику ДАІ і отримати страхову виплату до вподоби багатьом. Щоправда, далеко не всі готові долучитися до європейської практики. За словами водіїв, страхові компанії в Україні не завжди рвуться приймати такі європротоколи.
Я м, считаю, что это правильно. То есть не надо ожидать по три-четыре часа на морозе, когда приедет ГАИ.
В машине есть, но еще не пробовал.
На народу объяснить, правда, для начала, как с ними. Потому что потом суды не принимают их. Оформить оформил, а страховые потом отказываются.
І справді, вимог до оформлення європротоколу багато. Зокрема, протокол оформляється тільки при Д Т П за участю не більше двох машин. Обоє водіїв мають дійти згоди щодо винуватця аварії. В Д Т П не має бути постраждалих, водії мають бути тверезі. Сума пошкодження машин в Д Т П не має перевищувати двадцять п'ять тисяч гривень. І лише при виконанні цих і ще цілої низки пунктів страхові агенти приймуть цей документ. Можливо, саме тому поки що наші водії не надто часто довіряють європейській практиці оформлення Д Т П без виклику інспекторів.